Надто багато заробляють цивільні українці, і у цьому є проблема. Здавалось би, добре, що українці багато заробляють. Це рухає економіку, це збільшення надходжень в бюджет тощо. Але ні. В теперішній час, в час війни клятої рашки проти нашої прекрасної України, у нас є основна мета – вижити як народу і як державі. Для того у нас має бути найбільша стимуляція ем, до вступу до оборони України, лав Збройних сил України, Нацгвардії та інші підрозділи, щоб боронити Україну, щоб зберегти нашу державу, її утвердити. То мають бути різні стимули. Для культурних людей стимулів не треба. Культурні люди вже давно всі пішли і мобілізувалися до лав Збройних сил України в інші підрозділи боронити Україну. Але для менш культурних людей треба стимули. І стимули ці для них є, ну, переважно гроші. Гроші. Вони люблять гроші. А куди вони витратять свій ресурс, де вони захочуть ці гроші заробити, залежить від держави. Держава повинна створювати умови, в яких служба в лавах Збройних сил України буде радикально відрізнятись від цивільного життя. Коли військовослужбовець буде радикально краще забезпечений матеріально, фінансово, культурно, правами і тощо. Тож, коли отака система буде, це буде єдиноправне. Коли за кордоном будуть мати право їздити лише військовослужбовці Збройних сил України, це буде теж хорошим стимулом для цивільних людей ставати військовими. Коли будуть людину, бачиш по вулиці, бачиш машини якісь дорогі, і ти впевнений на дев'яносто відсотків, що це є військовий, дев'яносто відсотків, десять лишаємо для бізнесу, для когось великого, для якихось інших людей хороших, то це буде прекрасно. Коли дев'яносто відсотків квартири і всього іншого буде е, купуватися військовими, оце і буде правильно. Таким чином ми зможемо сформувати ту еліту в лавах Збройних сил України та інших підрозділів, які боронять нашу Україну. Таким чином ми зможемо формувати ту еліту, яка поведе нас не лише до цієї перемоги над тою клятою рашкою, там, ну, іншими ворогами, які ще захочуть щось список відкрити проти України, але й також щодо розбудови нашої держави, щодо творення тої майбутньої еліти нашої держави. І оті люди будуть її розбудовувати, будуть керувати процесами. А ті, хто не хотіли проявити свої найкращі риси, будуть, будуть займатися своїми справами, платити податки тощо. Тож усвідомимо різницю, усвідомимо істину. Різниця оця має бути, має бути радикальна різниця між військовим і цивільним. Передусім в грошовому забезпеченні.